Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні п'ятниця, дванадцяте травня. Будемо робити правий берег міста Запоріжжя, п'ятнадцята п'ятдесят. Давайте подивимося, яка буде обстановка. Дивимося на дві доби, тринадцяте-чотирнадцяте травня, правий берег міста Запоріжжя, приватний сектор. Дивіться, іде і по правому. Не, не впевнена ситуація. Тут ще на дні йде ось така бойова ситуація, і я вже побачила, що тут іде повішаний і страхи. Так що буде ця ситуація і по правому берегу, всі ми це почуємо. Я так розумію, що і там, і там буде то чутно. А, бачите, цей дьявол показує, що це маніпуляція нами. Він запугує нас, лякає, кидає. Оце буде оця нервотрепка опять. То хоч у п'ятій ранку люди хоч якось спали. Тепер він перебиває сон і все, час-два ночі, і потім невозможно заснути. Так, в общем, ви бачите, яка обстановка по приватному сектору. Вона двойственна, вона не впевнена, тут іде жертва повішаний. Так що ось зараз я розкрию, але ця двічка йде, бачите, теж вона так роздваюється помірна. Опять тут теж падає суд, відкрита ситуація. Очікуємо результатів, який він буде, він буде відкритий по суду. Тут іде сонце. Ну і по ітогу, що ми будемо мати, ми будемо мати з вами так собі, так собі. Немає тут захисту, тут немає, тут іде як ілюзія, це сонце може показати ще і як удар. Бо тут карти не дуже гарні. Хоча, е, от дивіться, да, коли з десяткою, десяткою лежить двійка поряд, то цей ресурс можна і втратити. Цей ресурс можна і втратити. Ми не бачимо, ситуація для нас закрита, але захищати ми, захищатися ми будемо, але це дуже тяжко робити в таких умовах. Тому це і є ілюзія, і зухвалість, де і все на світі. Приватний сектор, ви під загрозою, однозначно.
Я спитала по людям. Наче дивіться, самодостатності тут не особливо, не, не особливо вона є, бо поряд стоїть карта «Людина захищається», і на неї летять ці жезли. Не то, що за спиною в неї, а іменно на неї це летить. То тут немає цього вже самовпевненого цього по почуттям состояння, немає. Ні. Ні, бачите, ось жриця вилізла, приховує. Тому чому? Тому що, бачите, воно летить і багато тягне. Може, ще навіть буде не один і не два, хто його знає. Ну, точно не один. Щось тут тягне багато проблем. Ось, і бачите, але, ну, тут, скажімо так, і проблеми, і бажання захиститися, тут все є. Але тут трошки не хватає, так, є потенціал, але воно як в ступорі стоїть. А двойственна ситуація буде, люди. Ну, хай буде двойственна, чим однозначно погана. Бачите, йде п'ятірка, це така карта, вона не те несе, я її не люблю. Не люблю. На жаль, на жаль, по людям я можу сказати, що тут, можливо, можливо, дуже схоже, що буде травма, бо тут буде летіти скло, скоріш всього, таке щось. Ну, от. Ну, воно ще тут під питанням. Е, немає тут, е, не буде тут ніяких фатальних случаїв, бо тут куча жезлів, це життя, це енергія, ще й подвійна буде ситуація. Тобто якась невпевненість йде по землі, але це не, не, не так страшно, як кажуть, да? Ресурс все одно є. Так що люди будуть живі. Е, тут ще багато йде жіночої енергетики, будуть захистити жриця, тут ще будуть працювати маги. Тут дуже сильно працює жіноча енергетика по людському життю на правому березі Хортиці, бо там дуже серйозна енергетика від самої Хортиці. Плюс жінок багато, які мають ту силу, розумієте? Тобто багато людей навіть не знають про то, просто мають ту енергію. Чому кажуть, що можна розвивати оцей, цю силу? Тому що так, так, мислі ж вони як матеріалістичні, тому, тому треба робити, бачите, як церква потягнула слово обряди, ритуали, вони ж це все роблять. Але чомусь вони вважають, що вони все правильно роблять, а, а люди, які займаються магією, роблять то неправильно. А хто сказав, що правильно, а що неправильно? Хто це вирішив? Донечко, бачите, яке? Так що отак. Я вважаю, що можна робити на здоров'я, на життя, можна робити все, що людина вважає за потрібне. Ну, не лізти в дебрі, естественно. Так, зробити якийсь амулет гарний, нашептати на нього. Це може зробити мама, дружина для своїх дітей, для своєї сім'ї, для чоловіка, для себе. Ну, для себе це так проблематично, але можна попробувати. Так, ну і е, дуже хорошо працюють камні, е, плетені з натуральної шерсті, е, е, браслети, тобто таке все. Так, і давайте я подивлюся багатоповерхівки. Ну, вроді як захист буде. Ну, ну. Що там після мага йшло? Бачите, помірна буде ситуація, але повішаний випав. Зараз ми глянемо, що на повішаного тут впаде. Суд і страхи. Ну, що можу сказати? А, руйнування тут не схоже на то. А ось по, це четвірка показує, а от е, то, що будуть страхи, то, що стресова ситуація, маніпуляція оця людьми, оце страх, оцей безсоння і проблеми з нервовою системою, тут да. Тобто, ну, от якось так воно. Тут помірна буде ситуація, більш-менш вона буде по четвірки більш-менш нормальна. Давайте я гляну а, промислові об'єкти.
Теж імператриця. Ну, будуть захищатися. Будуть захищатися, вибір є. Сподіваюсь, що все буде добре. Ось очікування результату. Вона сьогодні нам вже падала. Це наші П П О, тут повинно бути все добре. Все добре. Хоча, от бачите, воно як, як пов'я, як от ситуація з мечовими, е, нерухома ситуація, знаєте, от нерухома ситуація, тобто не можеш здвинутися з місця. От закрита ситуація, сліпа, не видно. От опять мечова, паж мечовий. Е, тут ідуть виконавці, не дуже так воно по... Е, ну, працювати будуть, будуть працювати, але ось іде башня, бачите, тобто якась там буде все ж таки халепа. Щось воно таке нагнітається тут, люди. Щось воно таке нагнітається. Ну, та тут захист, вибір і після дев'ятки очікування результату. Ну, дай Боже, щоб воно все було хорошо, бо башня, люди, падає, я багато карт кинула просто. Зараз я ще гляну промислові об'єкти на Ленорманах. Тут немає двійок, тому я зараз подивлюся, що тут, як воно, бо якось цікаво. По початку вроді нічого, а потім воно показало башню. То тут, може, зараз вийде чи розвілка, чи туча, ну зараз подивимося. Ну, вроді як нічого, бачите, по клеверу буде нічого, так нормально. Ось роздоріжжя. Ось то, що я хотіла сказати, бачите? І дитина. Клевер і дитина. Тобто, воно може десь статися, але, люди, воно буде по легшому варіанту, не дуже серйозно, підприємство буде працювати. Але це ще під питанням. Воно може взагалі не трапитися. Так що так, бачите? Тому там та башня випала далі туди. Далі, вже після чотирнадцятого, може, буде воно. Дай Боже, щоб хоча б ці два дні. Ну, знаєте, ми вже відтягуємо, як можемо, бо нам не треба кожного дня, щоб нам щось розвалювали.
Нам і так півкраїни розвалили економіку і життя людей. Так, соціальні об'єкти. Ну, от перша карта, вона зразу показала, що, в принципі, повинно бути все добре по-любому. По-любому. Хоч воно тут і лежить під питанням і проблеми, і дорога, розвілка. Але, бачите, захист Всесвіту буде йти, і опять дитина падає. Тобто воно не буде щось таким серйозним. По-малому. Ну, але я думаю, що все буде добре. Тут нема такого, а, знаєте, комплекту карт. Так, торгівельні об'єкти закритого типу. Прям повторилася. Ну, трошки буде таке собі непонятно, але потім воно все прийде до ладу. Все зробиться, все стабілізується. А, ну, що можу сказати? Все буде нормально, не буду вас тут напрягати. Все буде нормально. Багато, багато е, жіночої статі, які роблять пакості. Давайте подивимося, як, який буде стан, а, ситуація з людьми, чи будуть постраждалі. Ну, бачите, зразу неясна ситуація, потім вроді як налагоджується, і по якорю, в принципі, тут іде все нормально. Чуттєво будемо просто нервувати, страждати. А, так, оцю карту я брала. Страждати.
Ну, нерви, нерви, нерви. Оце все по луні, оця циклічність, воно все йде, але воно буде більш-менш стабільно, немає тут нічого такого. А, ця карта показує, да, чутливість іменно по серцю буде. Ну, ці, все, цей стан, він, ми, ми в цьому стресі живемо з вами, люди. Немає тут ні загиблих, ні травмованих, нічого тут немає. Так, давайте подивимося розвиток подій для правого берега. Нормально все буде, хоча, бачите, да? І плани, загрози йдуть. Але якимось чином це буде зроблено так, що воно пройде по легшому варіанту. Більш-менш буде стабільно, і, в принципі, люди будуть себе нормально почувати, все буде більш-менш нормально. Так, все, правий берег ми подивилися. Бажаю вам, люди, бути живими та здоровими. Бережіть себе та своїх близьких, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, будьте трошки активними, трошки живіть, трошки оживайте. Весна, он, сонечко вийшло, трошки себе витягуйте, не сидіть у стресі, общайтеся якось. Без общення, ну, воно тяжко, тяжко. Я по собі знаю. Трошки вилазьте з, з цих телефонів, гаджетів, общайтесь, ходіть на вулицю з собачками, кошечками, що там у вас є, і трошки себе так, знаєте, розбурхуйте. Щось зготуйте, що ви любите, ну, тому що то треба. Ми всі в стресі знаходимося, що робити? Так що так. Почуємось, па-па.